Ну ось, приїхав кормоцех, змішувач плюс дробарка. І також іще плюс міні-дробарочка. Все забрав, все за одним махом, все заїхав на Delivery, на нову почту і всі посилки позабирав. Звісно, такий стрьомний був цей рух і, виходить, дорога. Вроді би і ув'язав його все, але воно таке шатається, все високе сильно. Ну, в общем, еле-еле доїхав. Ну, доїхав. Уже вечір. Зараз будемо розгружатися. Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України, ми в Україні. Слава Україні! Ну, в общем, отакі от діла. Вже вечір, поганенько видно. Ну, бистренько хочу засняти. То, що привіз, емоції переповнюють. <laughs> Короче, дорога така була все время на стрьомі, 40-50 кілометрів, не більше. На аварійках. Ну, короче, ну доїхав, все добре. Так що все, розгружаємося. Не знаю, куди його. Ну, вірніше, як куди. Знаю куди, але там є трошки нюанси. Зараз, зараз покажу. А нюанси отакі, що в оці двері, що в кормоцех, він не зайде, цей змішувач. Так що будемо дивитися і думати, що можна з цим придумати. А що можна, не знаю. Можливо, там його розібрати якось буде можна. А якщо ні, тоді я вже думав, ну, прийдеться, мабуть, випилювати часть дверей і розбирати трохи стіни. І його туди заселяємо, так скажем, заносимо. А потім назад все залажуємо, заварюємо, щекатуримо. Ну, коротше, буду дивитися, ще нічого не розпаковував. В общем, поки що все це діло згружу зараз сюди, ось під навіс. Поставлю ось сюди, тут возле, біля вагів, і буде поки що тут стоять. А вже як приїду із Херсона з понеділка, і потім вже будемо займатися цією справою. І, в общем, будемо дивитися, що можна з цим зробити. Ось, виходить, це у нас дробарка, ну і це у нас змішувач отакий. Змішувач на 300 кг, самий мінімальний, великий мені не потрібен. О, і ну, навіть цей самий мінімальний, він так, я його, <laughs> скажімо так, віз з екстримом. Також ось оце та дробарка, яка, ну, скажімо, міні-дробарка, ну, в порівнянні з тою.
Що була перед цим на екрані, це маленька. Тоже ще нічого не розпаковував. Щас і все в авральному режимі, тому що закінчується уже дерть в поросят, і треба уїжджати якраз. І, в общем, і дерть закінчується, то зараз хочу, не знаю, розпакувати, зібрати її і, навірно, зразу і запустити її, хоча б якісь кілограм 50 на дерті набити. Просто хоча б без нічого, просто простої дерті, і тому що, ну, нема зовсім уже чим годувати. Да, конечно. <laughs> Ну, що скажеш? Що маєм, те маєм. Значить, казав я перед цим відео, постійно казав, міні-дробарочка, міні-дробарочка. Сам собі думаю, 4,5 кВт почти. Ну, яка ж вона міні? Даже на Ой, Таврія, там 2,2 кВт було. Думаю, а це така мощна должна бути. Короче, коли я її дістав, а ще забираю ящик на новій пошті, думаю, блін, який ж там бункерок? Що, де ж бункер, чи окремо, чи що? Ні, вже все, в один ящик. Ну ладно. Ну, короче, не знаю, камера передає чи не передає. Ото бункерок, ну, наверно, на кілограм 5. Бо зараз немає можливості ближе підійти. Короче, цей телефон сів, все в кучу. І куча роботи ще, і треба зараз підмолоть, воно вже мішка підв'язав. Отак на стол її поставив, поки що там по діагоналі саморезами до столу прикрутив. В общем, бігом-бігом. Єдине, поки що я бачу плюс у неї, це он там комплект решет. Короче, 6 чи 7 аж решет. Починає з такого меленького, я не знаю, що то, для муки чи що. Прям, ну, меленьке, міліметровка, наверное. І пішли там одиничка, двойка, тройка, четверка, п'ятерка, шестерка, наверное. В общем, куча решет. Ну, а так все хлюпеньке, все махеньке, все тоненьке, все згибається від руки, все гнеться. Ну, не знаю, побачимо. Може, на перший взгляд, як буває таке, складається враження не дуже, а в роботі ще й буде нічого. Так скажем, на практиці все ми зараз зрозуміємо і поймемо. Все, зараз запускаюся, подивлюся, що воно за чудо техніки.
Куча пилі літає. Ну, в общем, скорость ви бачили. Нічого собі. Ще даже нічого так, тільки успіваю підсипати. Ну, 4,3 кВт двигатель, бачите, дає про себе знать. Значить, і, скажем так, ось яка крупність помола. То, що надо. Капітально. Ну, все. Працюємо, начало есть. Сейчас підмелимо трішки і буде поросяткам що давати. Ну, все, підмолов вон півмішечка, поки що хватить. Трошки треба настроїти його ще. Короче, це так, все в авральному порядку. Така робота, це не нравиться мені це. Це не робота. Короче, ну, немає вибору, того що і машину підготовити треба, прицеп зараз, а не совпадають ці фішки опять, як в прошлый раз. Другий прицеп уже взяв, той я брав той самий, а того не було, забрали. Прийшлось брати другий, і тепер треба зараз переставляти опять там містами, короче, розбирати ті. Ой, провода, розетку на прицепі і переставляти провода містами. Ну, то таке, зараз будемо ковирятися. Ну, що я хочу сказати? Ну, таке. <laughs> Детська игрушка, короче. Ну, в порівнянні з тим, що в мене було раніше, звісно, і аж, ну так, аж сміх бере мене, я на такому не привик. Це таке щось, ну, з розряду якогось, ну, як, блін, ну, як прикол якийсь, короче, не знаю. Ну, такий час у нас зараз. Викручуємося хто як може, і на тому обладнанні, на якому є змога, на тому і будемо працювати. Поки що будемо з ним. І ось бетономішалочка. Зараз зсипаю остатки старого корма. І оце нове, що підмолов, змішуємо. І якраз на дня 2-3, я думаю, буде достатньо. А потім, звісно, вже з часом ось, о, агрегат ще стоїть. Оце воно. Оце пушка. Ну, це вже як все наладиться, наладнається, підключиться. Ось сюди хочу його десь тут установити. Ну, коротше, це ще длинна пісня. З понеділка будемо цим займатися. Ну, як длинна. З понеділка будемо цим займатися, і того, що з дверями тут біда. Я так руками прикинув.
По ширині цього, скажімо, змішувача і двері. Ну, двері стандартні, наверное, на 80, ну, наверное, такі є. А змішувач, наверное, десь метр 20, а може і більше. Ну, короче, надо вивалювати пів стіни, тут вирізати. В общем, будемо дивитися. Так що я вже з кормом, є на чому працювати. Не все ще до пуття, ну нічого, з цим ми, я думаю, справимося. В общем, засипав, намішав, короче, на глаз. Нема ж ні вагів іще в мене, нічого нема. Ваги вроді би вціліли, ось завтра поїду і тоді заберу. А так, поки що, в общем, залишки старого корму, пів мішка, виходить, ячмінь із пшеницею, ну, більше ячменя. Пшенички чуть-чуть, а в основному ячмінь. І що тут ось залишки там в мішку десь кілограм ще 10 є БМВД, залишилось від старого господара. І трішки на глаз узяв там грам 100. Та не які 100, нема 100. Ну, наверно, да, може і 100. Ну, короче, на глаз підкислювача он зверху посипав. Все, зараз вмикаємо змішувач. Все це діло змішуємо. Помішав трішки, зупинив. Все, дивлюся, суміш получилась однорідна. Ну, нічого вам там не видно, звісно. Ну, в общем, суміш однорідна, нема таких десь явних, що там більше БМВД, воно таке жовтеньке видно, а там зерно. Все така суміш більш-менш однорідна. Ну, я думаю, все. Поки що на цьому все. Ну, ось таке трошки сумбурне відео, звісно, получилося все таке якось бігом-бігом. Нічого не вспіваю. А хочеться показати, розказати. В общем, і воно вже вечір, темно. І, ну, в общем, якось так. Як получилось, так получилось. Виробництво, значить, цієї дробілки Польща написано. Ну, така, я ж кажу, <laughs> игрушка. У мене бункер був старої дробілки, там хто дивився, на 150 кілограм. От зразу бункер засипається 3 мішка. А тут 5 кілограм. Ну, <laughs> я ж кажу, аж якось це такі несоізмірімі якісь вещі. Ну нічого, будемо як, підлаштовуватися і пристосовуватись до нового життя і до нових реалій. В общем, Все, з цим поки що все. Вже як встановлю оборудовання повністю, розпакую, вже без суматохи, спокійно, потім вже сніму, покажу, що до чого, що за оборудовання. Те оборудовання, що вже змішувач і дробарка та здорова, мощна, то вже нашого вітчизняного виробництва. Так що побачимо, будемо якраз зрівнювати <laughs> вітчизняне виробництво і, <clears throat> так скажемо, закордонне. Ну а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім мира, здоров'я і добра. Слава Україні, слава ЗСУ. До побачення. І ще не можу успокоїтися. Ну, хоча, сам собі думаю, смішне, не смішне обладнання таке маленьке, примітивне. Але ось раз, якісь 15-20 хвилин, не знаю, не засікав. Ну, быстро там воно, ну як быстро? Опять же, смотря з чим порівнювати быстро. Ну, суть в тому, що раз і пів мішечка вже готового корму маємо. Пішов і поросяткам дав. Все. А на даний момент, якщо не було цієї смішної дробарочки, то все. Що хоч, то й бери, хоч молотком бий. Те зерно і давай їсти. Так що все добре.